Відтепер у парку маленький осередок патріотизму. Студенти-правники та волонтери вирішили на місці, що пустувало, зробити живу прикрасу із квітів. Понад 3000 саджанців оформили у карту України та велике серце.
От всі ці квіти, ми сподіваємось, будуть радувати мешканців міста кожного дня в цій центральній частинці парку, яка на сьогодні була ще не прикрашена.
Клумба – результат виграного закордонного гранту у рамках екологічного проекту.
Ідея гранту полягає в реалізації проекту «Econation» – екологічна нація, тому що тільки екологічна нація, екологічно свідома, може бути щасливою і може процвітати в подальшому. Сьогодні ми в рамках цієї клумби хочемо запустити флешмоб, такий ланцюжок добрих справ по озелененню, по очищенню, зокрема, нашого міста, нашої області і нашої країни.
Зберігати природу та дбати про нові зелені насадження ці волонтери вміють, адже за плечима вже чимало добрих справ.
В рамках акції були також зняті відеоролики на таку тему, як «Збережи дерево», чи знаєш ти, що ти викидаєш у сміття, а також вчинки з екології, які можеш зробити саме ти, тобто як ти можеш покращити навколишнє середовище.
Свою акцію молодь називає екологічно-патріотичною. Ідею з озеленення, сподіваються, студенти підтримають у місті.
Ми знаємо, що ця прикраса буде подобатися усім і хмельничанам, і гостям міста, і надіємося, що таку ідею підтримують і громадські організації, і навіть міська влада.
Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».